Теорія еволюції – це справжня війна проти самого Бога, тому що саме теорія еволюції вона призвела до того, що була Перша світова війна, Друга світова війна, був геноцид, Холокост, те, що відбувалось там в Києві, да, Бабій Яр. І, ну, і навіть можна бачити те, скільки смертів відбувається саме із-за того, що люди вірять в теорію еволюції, що ми походимо від мавпи. Це призвело до того, що люди, вони ведуть себе набагато гірше, аніж тварини. Хоча насправді, якщо так подивитися, то Д Н К людини, воно підтверджує те, що ми створені самим Богом. Наше Д Н К, воно дуже складно е, закодовано самим Богом. І наше Д Н К, воно підтверджує те, що ми створені самим Богом. Геологія, вона взагалі каже, що книга буття – це істина. Біблія – це істина. І що те, що там написано, це правда, це так воно і є, було і буде. І знаєте, якщо ми подивимось Європу, Азію, Америку, Альпи, Анди, Гімалаї, ми трошки поговоримо саме про геологію сьогодні, то можна дійсно бачити, що якщо роздивлятися Альпи, да, Європа, дві з половиною тисячі метрів, там знаходять залишки людей, і це підтверджує те, що був всесвітній потоп. Да, тому що те, що знаходилось на низу, коли відбувся всесвітній потоп, гори, літосферні плити, вони почалися рухатись, і це призвело до того, що те, що знаходилось внизу, воно піднялося. Під тиском того, що виходила вода, виходила лава, це призвело до того, що те, що знаходилось внизу, воно піднялося нагору. Тому на вершинах гір знаходять якраз таки залишки людей, залишки населених пунктів, да, там, от, знаходять динозаврів, риб. А якщо взяти Анди, да, там майже чотири тисячі метрів в висоту, там взагалі знайшли місто, де жили раніше люди. А якщо брати Гімалаї, да, то там взагалі знаходять черепаху, яка завдовжки шість метрів. Там знаходять слонів з бівнями завдовжки чотири з половиною метри. І округ їх дев'яносто сантиметрів. Там знаходять риби, там знаходять медузи, там знаходять а, якраз таки ракушки. Да, ну, здається, да, там в Одесі, в Україні, біля моря є ракушки. А уявіть собі, ці ракушки знаходять на горах. Це підтверджує те, що був всесвітній потоп. Тому що гори – це стик літосферних плит.
І також, що хочеться сказати, що а, навіть калі, е, Каліфорнійське плато п'ятдесят тисяч метрів квадратних – це лава, і а, приблизно один з половиною-два кілометри завдовжки, воно підтверджує те, що ну, взагалі жодний вулкан на таке не здатен, але це підтверджує те, що був всесвітній потоп. І якщо ми роздивимось Тихий океан, то навіть в Тихому океані є це плато. І тому можна бачити, чому нам таке не розповідають в школі, в садочках, в коледжі, в університеті. Тому що сатана хоче, щоб ти, щоб я, щоб усі люди, вони були тупі, вірили, що ми походимо від мавпи, що ми являємось ніщо, никим, а, і що ми, і для чого він це робить? Для того, щоб ми не отримали саме найкраще від самого Бога. Тому дуже важливо це вивчати істину і вивчати Біблію, тому що Біблія – це історія на протязі шести тисяч років. І якщо ти не хочеш бути одуреним, обманеним самим сатаною, то напиши мені, і я допоможу тобі вивчати Біблію.